Бачимо, що під самі вибори Росія палає. Сьогодні Нижегородська область палає, е, е, нафтопереробний завод «Лукойла», в Ленінградській області палає там якась південна ТЕЦ. На Білгородщину зайшли диверсанти від Легіону «Свобода Росії», також ось цього легіону «Сибір», якщо я не помиляюся, те, що там було сформовано з...
Сибірського батальйону і Руського добровольчого корпусу.
з... Та. І є навіть відео, ну та, це не стратегічний наступ, але це в будь-якому разі <clears throat> картинка і певний сигнал. І от якось так, і це лише я так кілька назвав, там і Курська область, і інші регіони також палають. Як це може вплинути? От на що і як це може вплинути на Росію напередодні виборів Путіна, який хотів показати, що, от бачите, ми приходимо до влади знову на фоні перемог, стабільності і, власне, ми вже ледь не під Львовом стоїмо, нам ще лише кілька кроків, і ми будемо на кордонах з Польщею. А виявляється, що ні, це вже тут хтось на кордонах з Курщиною.
Я думаю, що російська пропаганда, в принципі, була готова до подібного розвитку подій. Ну, вони ж не висвітлюють, звичайно, об'єктивно те, як діють українські безпілотники, ті, те, як діють російські добровольці, які зайшли на територію Росії. Вони їх будуть показувати. Е, у них навіть таке слово є – вирусь. Тобто люди, які не вважають себе росіянами. І вони так маркують тих, хто в складі російських добровольчих підрозділах в лавах Збройних сил України. І я не думаю, що масштаби боїв і спроможності вони створять Путіну серйозну загрозу. Але те, що потрібно його постійно турбувати, те, що потрібно постійно для нього створювати проблеми, це абсолютно для мене очевидно. Тому що якщо ми не будемо постійно нагадувати про себе, якщо ми не будемо створювати Путіну труднощі, то нам буде набагато важче.